Аграрії Кіровоградщини продовжують весняну посівну кампанію, пише Андрій Райкович. Практично завершено посів ранніх ярих зернових та зернобобових культур на площі 55,9 тисяч гектарів. Зокрема, пшениці та вівсу на 100% площ, цукрових буряків на площі 0,3 тисяч гектарів. Окремі господарства вже розпочали посів соняшника. Працівники КП «Ритуал» упорядковують територію шести кладовищ в Олександрії до поминальних днів. Це не лише міський, а й військовий цвинтар, де поховані наші захисники. Вони прибирають суху траву, листя, вирубують парость та вивозять сміття. Підприємство звертається до жителів з проханням своєчасно порядкувати могили, виносити сміття у відведені місця біля кладовищ та не приносити на цвинтарі штучні квіти, що приносять шкоду довкіллю і заборонені рішенням виконавчого комітету міської ради. Грошова допомога на оренду житла. Благодійний фонд «Право на захист» за підтримки ООН надає оплату оренди житла на 6 місяців для ВПО та людей, які повернулися за кордону. Участь у програмі можуть взяти ВПО або люди, які повернулися за кордону та проживають у місцях компактного проживання або орендують житло з незадовільними умовами проживання чи перебувають під ризиком виселення. Деталі на сайті «Право на захист», пише прес-служба міської ради. Волонтерка Тетяна Присяжнюк дякує постійним помічникам за допомогу матеріалами для плетіння сіток. Отримали подарунки від давніх друзів і постійних помічників Тетяну Острогляд та Андрія Плотнікова – 4 рулони матеріалу для виготовлення маскування. Також запустили в роботу машину для нарізання стрічок від Юрія Чайки. Йдеться в пості волонтерки. Вихованець гуртка Центру дитячої та юнацької творчості «Художнє різьблення» керівник Дмитро Кудря здобув гран-прі міжнародного конкурсу. Його дерев'яне авто гідно оцінили журі міжнародного конкурсу мистецтв «Весна талантів». Про це повідомили на сторінці ЦДЮТ. Зразковий вокальний ансамбль «Нові імена» запрошує на концерт. Вже 11 квітня о 18-й в Палаці культури Світлопільському вокальний ансамбль «Нові імена» презентує авторську програму у форматі театру пісні. Тут кожен виконавець не просто співак, а ще й актор, який проживає свою роль на сцені. Репертуар яскравий і різноманітний – від народних та ретро-пісень у сучасній обробці до популярних хітів, романсу, року та джазу.
У п'ятницю, 11 квітня, буде хмарна погода, можливий дощ зі снігом. Температура вночі близько нуля, вдень до 4 градусів тепла. Атмосферний тиск 743 мм ртутного стовпчика. Вітер північний 5 метрів за секунду.